Нума, час збиратися. Вже час. А що брати? Бери кошик. Добре, взяв. Пішли. Як зараз буде весело, пішли. О, дивись, це мої друзі. Пусти мене до них. Нома, привіт. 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 Нома, на бійся, це лише прикраса. Ой, пригощайся. Мабуть це А давайте заспіваємо розум. А чому б і ні? Я йду гуляти, хоп-хоп хоп, хоп, хоп. Хелло, святкувати веселі костюми, одягнені всі, Разом зі мною, друзі мої, очі варбузиків світяться скрізь. Ось у яку я пригоду заліз, цукерки, смаколики, радість чимала. Хеллоуінська нічка всіх об'єднала. Оторошно трехтарій. Трохи, трохи.